Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з грамоти. На початку нашого заняття пропоную зробити звуковий аналіз слова зорі. Вимовте це слово. Зорі. Який перший звук у ньому? З. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Р. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. І останній звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Дітки, погляньте на малюночки. Скажіть, що тут зображено? У нашій мові є слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Погляньте на приклади. Це в нас що? Скрипковий ключ. А це пташиний ключ. А це гайковий ключ. Це все ключі, але вони мають різне значення. Це і є слова-омоніми. А тепер погляньте ось сюди. Що це таке? Це лист з дерева. А це лист поштовий. Вони також, ці слова, однакові за звучанням, але різні за значенням. Погляньте на цю картиночку. Це в нас що?
Коса дівоча, а це коса інвентар. Так, вони однакові за вимовою, за звучанням, але різні, абсолютно різні за значенням. А це в нас жук-сонечко, так, а це зірка сонечко. Вони також однакові за звучанням, але різні за значенням. Це слова-омоніми, вірно. І останній приклад. Це в нас ручка для письма, а це дверна ручка. Це також слова-омоніми, бо вони однакові за звучанням, але різні за значенням. А ви, дітки, знаєте слова, що мають різне значення, а звучать однаково? Назвіть їх. Сьогодні ми з вами познайомимося із літерою О. Повторіть. О, що позначає голосний звук О. А також давайте пригадаємо ті літери, які ми вже з вами знаємо. Це літера А, а це літера У. Вірно. Вони позначають голосні звуки А та У. Вірно. Пограємо з вами у дидактичну гру «Визнач місце звука О в слові». Перед вами будуть з'являтися картиночки. Вам необхідно уважно послухати, як вони називаються, та визначити, де в слові знаходиться звук О. На початку, всередині чи в кінці. І позначити відповідно фішечкою. Тож давайте спробуємо. Перше слово – бінокль. Де в слові знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці?
Всередині, вірно. Наступне слово вікно. Де звук О в слові? В кінці. Оса. Звук О на початку. Окуляри. Звук О на початку. Сом. Звук О всередині. Рот. Звук О всередині. Відро. Звук О в кінці. Метро. Звук О в кінці. Лимон. Звук О всередині. Кіно. Звук О в кінці. Какао. Звук О в кінці. Дидактична гра «Знайди зайве слово». Умови гри наступні. Я вам буду називати по чотири слова. У трьох з них є однаковий звук, а в четвертому його немає. Вам необхідно визначити, що це за слово. Тож починаємо. Молоко, окуляри, сом, плащ. Знайдіть зайве слово. Плащ. У слові молоко, окуляри, сом який звук є спільний? Звук О. Вірно. Наступні чотири слова. Лялька, город, кошик, рот. Знайдіть зайве слово.
Лялька. Чому? Тому що у словах город, кошик та рот спільний звук є О. І ще чотири слова. Огірок, очі, какао, сіль. Знайдіть зайве слово. Сіль. Правильно. Бо у словах огірок, очі та какао спільний звук є О. Молодці! Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Дітки, скажіть, як називаються слова, однакові за звучанням, але різні за значенням? Слова-омоніми. Правильно. А з якою ми з вами сьогодні познайомилися літерою? З літерою О. Який звук вона позначає? Вона позначає голосний звук О. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!